І Дмитро каже: тут я сплю, тут мій стіл, я тут навчаюсь, тут мій брат Ілля, а тут, Руслан, ти будеш спати. <laughs> Отак він каже: та, правда, та, тут твій стіл, тут буде наше, вау, класно. Він каже: о, я хочу вже до вас.
Я дуже мріяла всиновити, взяти якусь дитину в сім'ю, щоб дати їм майбутнє. Тому що я працювала в громадській організації, ми працювали з такими дітками, і ми бачили, як важко їм, як їм потрібен дорослий, хто був би надійний дорослий біля них. Ось, і я сказала свою думку, і Женя зразу каже, та, я теж про це мріяв.
Ми йшли на всиновлення однієї дитини. Хотіли дівчину, так? Да? Я потім 2 дні ходжу на навчання і 2 дні думаю про створення ДБСТ, і потім я в Лілі запитав, кажу: Ліля, їдемо в машині, там навчання, я кажу: Ліля, як ти думаєш про ДБСТ? Можливо, ми би це створили? І ти що, розкажи.
Для мене це був трохи шок. Тому що в нас двоє дітей, двокімнатна квартира, яке ДБСТ, і взагалі ми йшли з одною дитиною. Але в мене чоловік мудрий, духовний, каже, давай будемо, не кажи мені відповіді, давай ми помолимося, і тоді буде остаточна відповідь. Ну і так якось вийшло, що десь ми почули голос, що справді нам треба це зробити, піти на цей крок, тому що наша ціль була дати дітям майбутнє, дати дітям сім'ю. В середині травня у нас вже було рішення про створення дитячого будинку сімейного типу. І через місяць вже 4 дитини ми взяли в сім'ю. Це були 4 рідних братики і сестрички.
Не то, щоб ніхто не хоче брати підлітків, а ну, страшно. Це такий проблемний вік. Да, проблемний. Але я зараз по-інакшому дивлюся, це дуже великий ресурс. Там, як кажуть, пахати на тому полі і щось вирости, це просто крутий вік. Стільки енергії, стільки мрій, стільки... І саме головне – направити їх.
Коли ми прийняли рішення про велику прийомну сім'ю, треба було нам змінити місце проживання, і ми приїхали сюди в будинок. І в кінці травня ми приїхали, і ми почали обживати будинок, перевезли всі речі. І вже через 2 тижні ми дітей забрали. Тобто ми разом з дітьми обживали цей будинок, робили з нього вже такий сімейний затишок. У нас вже за більше ніж рік часу разом вималювалися такі певні наші традиції. Діти мають свої обов'язки, в нас є різні розклад. У них написано, в кого яка відповідальність, вони один одному навіть допомагають. О, ти сьогодні черговий на кухні, а ти маєш це зробити. Таблиця є стимулу, вони там ставлять галочки собі, коли зробили, потім ми їх конвертуємо деколи в гроші.
І це теж деколи їх стимулює. Також у нас є субота-неділя, це такий сімейний день. Ми завжди в суботу щось або робимо, кудись їдемо, або десь гуляємо.
Ми любимо дуже обніматися всі. Всі любимо обійми, і це дуже важливо.
Напевно, дуже важливо, що ми бачимо, як діти змінилися, як вони дійсно стали такими частиною сім'ї. Вони були кожен окремо, навіть ці брати і сестри, вони були окремо, вони такі, як окрема одиниця були, а зараз вони разом, вони підтримують один одного, і це дуже, дуже нас підбадьорює. Це, напевно, найважливіше, заради чого, що в них є сім'я, в них є батьки і в них є майбутнє.